У Міжнародний день молоді 12 серпня один з волонтерів волонтерського центру «Шостка Добро» отримав премію Кабінету міністрів у розмірі 50 тисяч гривень та диплом лауреата премії за підписом Дениса Шмигаля. Ця відзнака – результат плідної праці Іллі у якості волонтера. І таких щасливчиків в Україні всього 20, каже юнак.
Кожен рік подають заявку всі представники молоді. В цьому році це було майже 200 представників, які подали заявки, і комісія при Міністерстві молоді розглядала кожну заявку окремо. Там потрібно було зробити презентацію, написати характеристику, прописати свою роботу, і з-поміж інших кандидатів обрали. Отримали цю премію 20 представників зі всієї України. З нашої області це було два представника, дівчина з міста Суми і я з міста Шостки. Я мав честь розмовляти з нашим президентом України, головою Верховної Ради, п'ятью міністрами нашого уряду і віце-прем'єром України.
За розвиток волонтерського руху, створення та розвиток волонтерських ініціатив, спрямованих на допомогу населенню для задоволення їх продовольчих, санітарних, медичних та інших потреб в умовах воєнного стану в Україні, інших волонтерських ініціатив, спрямованих на підтримку населення та залучення молоді до відновлення України. Саме так звучить номінація, в якій Ілля, наряду ще з шістьма іншими молодими волонтерами з різних куточків країни, став переможцем.
Радість в тому була, що саме представник нашої Шосткинської громади буде представляти нашу громаду перед урядовцями нашими. Це прославлення нашої територіальної громади на всю Україну, тому що Шостка – це, <laughs> я вважаю, найкраще місто України з найкращими людьми, з патріотами, з такими волонтерами, які допомагають нашій армії, допомагають людям, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. Далі продовжувати свою кар'єру.
Наразі Ілля – студент Київського вишу, здобуває освіту політолога. Як складеться його подальше життя, поки що не загадує. Каже, що сьогодні налаштований лише на продовження своєї вже звичної для себе волонтерської діяльності, якою займається дуже давно.
Волонтерством я займаюся з самого дитинства. Для початку допомагав людям з інвалідністю в проведенні масових спортивних змагань. Ну і потрохи почав долучатися туди-туди. Потім вже почав захищати маломобільні групи населення, війшов до складу Комітету забезпечення доступності виконавчого комітету Шосткинської міської ради. Після цього більш долучився до захищення маломобільних груп населення, тому що маломобільні групи – це не тільки люди з інвалідністю, мами з інвалідними візочками, це діти до 6 років, це люди похилого віку. Ну і також особи з інвалідністю першої, третьої групи.
Порадів за успіхи Іллі Іванова і очільник Шосткинської громади Микола Нога. Мер міста впевнений, що ця відзнака абсолютно логічна, адже молодь нашої громади активна і цілеспрямована, заслуговує на найвищі нагороди.
Шосткинська молодь сама активна, сама красива і сама розумна. Значна кількість молоді, яка у нас у місті займається волонтерською діяльністю. От Ілля Іванов, дорадча рада при міському голові, ціла група молоді і багато інших молодих людей, які працюють на Україну, які допомагають здобути перемогу. Для громади взагалі важлива люба позитивна інформація на всіх рівнях, і на фронті, і в керівництві уряду, держави, і в підприємствах, установах. Взагалі шосткинці саме активні, їх завжди видно, вони завжди сильні, вони завжди патріотичні.
Пан мер ще раз привітав всю молодь громади зі святом і подякував за активну життєву позицію в такий непростий для країни період.
Хочу привітати з цим святом молодь, яка знаходиться на фронті. Це хлопці, дівчата, які захищають нашу Україну. Я всіх вітаю з святом, з Днем молоді, шановні.